Кожна пелюсточка цієї квітки виготовлена з любов'ю, а незвичайна вона тим, що зроблена із зефіру. Справжня зефірна флористка проживає у місті Прилуки. Вікторія Кузнєцова 3 роки займається створенням солодких букетів та композицій.
Одного разу в інтернеті я побачила відео, як одна майстриня так от в себе на своїй кухні робила зефірні квіти. І мені це дуже сильно сподобалося, і я також вирішила спробувати їх робити. Потрошку робила, скуплялась там різні інгредієнти, які потрібно, там насадочки. Я робила спочатку це все для себе, для своєї родини. Це було таке, знаєте, як моє хобі. А потім уже рік тому, коли я пішла в декрет за другою дитинкою, то мені якось так стало сумно просто сидіти вдома, нічого не робити, займатися тільки хатніми справами. Я вирішила почати робити зефір уже на замовлення, складати вже не просто робити якісь квіти окремі, а складати їх уже у букети і пропонувати їх нашим <laughs> прилучанам, містянам до замовлення.
Жінка має чоловіка, шестирічну доньку та однорічного сина. Уся родина підтримала її у нових починаннях. Особливо Полінка, котра смакує лише мамині солодощі. Багато років Вікторія працювала швачкою та зефірну справу називає своїм хобі. Згадує історію першого зефірного букету.
Я його вирішила віддати брату свого чоловіка, щоб він подарував своїй дівчині. І він не говорив взагалі, хто це робив і що це таке. То бабуся дівчини сказала, що таку красу <laughs> взагалі, знаєте, як ним не треба їсти, її потрібно поставити десь в сервант і милуватися нею.
4 місяці, як Вікторія ділиться своїми солодкими шедеврами із прилучанами, працює на замовлення. За весь час виготовила близько 15 різноманітних композицій і букетів. Уже з'явилися і постійні клієнти. Та починати кондитерську діяльність було складно, говорить жінка.
Тому що більшість людей, вони цікавилися цим, але вони запитували, що от скиньте ще свої роботи, наприклад. А в мене не було взагалі ніяких робот, що я тільки починаю, що в мене є тільки ці два букети і все. Тому, ну, більшість, звичайно, відмовлялися, нічого не замовляли, але ж все-таки були такі люди, які замовляли, хоча в мене було лише в асортименті два букети. І я їм за це дуже-дуже сильно вдячна.
Замовники вибагливі, та кондитерка виконує будь-які побажання. Створює зефірні композиції не лише для діток чи жінок. Попит є і на чоловічі букети. Унікальним рецептом приготування повітряних десертів пані Вікторія поділилася з нами. Та сьогодні готуємо не букет, а справжній символ зимових свят – різдвяний віночок.
Насправді, різдвяні віночки, вони також мають свою дуже цікаву історію і мають якусь свою символіку. І їхня символіка заключається в тому, що вони як символізують здійснення наших мрій, наших бажань у новому році. І тому такий віночок ми можемо за допомогою різних елементів засимволізувати нашу цю таку мрію, щоб вона потім здійснилася в новому році.
У мене також є така мрія, я думаю, що це є така мрія кожного українця, це те, щоб вже закінчилася війна, щоб вона закінчилася перемогою України.
Починаємо відтворювати наші мрії у солодкому десерті. Заздалегідь пані Вікторія підготувала бананову основу та декор для віночку. Нам же демонструє процес приготування зеленої маси на яблучному пюре, котра згодом стане зефірними гілочками ялинки.
Тут у каструльки у мене 40 грам води. Я буду зараз сюди додавати 4 грами агар-агару, це у мене десь чайна ложка. І потім я добавлю сюди ще 135 грам пюре яблучного і 120 грам цукру. І окремо я буду збивати тут білок одного яйця і 50 грам цукру. Буду потроху вводити. І це все треба робити одночасно і дуже швидко. Коли трошки білки вже підзбилися, тоді я вже починаю потрошку додавати цукор. Зовсім потрошку, також, щоб підбивалося. Сироп – це є основа зефіру, тому що він готується на пюре, тут є ідея пюре. Воно просто потрібно, щоб воно гарно варилося з цукром і щоб потім сам зефір він гарно зберігався і не втрачав свою форму, ну і мав смак яблука. Тому, наприклад, його можна робити не тільки яблучним, а так, наприклад, як і цей я робила на основі бананового пюре, також можна і полуниці, мені дуже сильно подобається, і малина, ну, майже всі ягоди можна додати, фрукти, так само от замість яблука робити різні смаки. Коли вже сироп підварився, він таки став уже густенький, то його можна вже вводити до білків. Вводити потрібно потрошку, потрошку, щоб міксер гарно їх підзбивав.
Після змішування сиропу з білками збиваємо їх до однорідної маси. Одночасно додаємо декілька капель зеленого барвнику. Аби колір не був занадто яскравим, змішуємо і трішки чорного барвнику. І от зефірна маса готова.
Я збиваю до такої, щоб він уже був такий, знаєте, щоб він не тягнувся, такий дуже класно тримався на лопатці. Бачите, він такий густий і повністю тримає вже форму.
Частиною маси пані Вікторія наповнює кондитерський мішок зі спеціальною насадкою. Решту поміщує у духовку, адже на відкритому повітрі зефір швидко застигає. Далі декоруємо основу. Плавними рухами створюємо довгенькі гілочки ялинки. У ході роботи жінка розповідає, новими ідеями надихається із соціальних мереж. Інколи на думку спадає щось унікальне, тоді творить із зефіру справжні дива. Свої роботи пані Вікторія оцінює справедливо.
У вартість входить витрачений час, кількість продуктів та прикладені зусилля. Середня ціна солодкої композиції – 400 гривень. Тим часом ми завершуємо етап озеленення основи. Бачимо, що віночок уже має зефірні ялинкові гілочки. Далі оздоблюємо його прикрасами. Вікторія обережно компонує червону калину, квіти, бавовну та шишки, що підготувала заздалегідь. Жінка розповідає, кожну пелюстку формуємо окремо за допомогою різноманітних насадок для кондитерського мішку. Декілька хвилин і зефірний різдвяний віночок готовий, та куштувати його можна лише через добу, адже зефіру необхідно гарно застигнути. Приємною несподіванкою для нашої знімальної групи став солодкий подарунок від Вікторії. Зефірний віночок куштували всі разом, насолоджувалися неперевершеним смаком. Для свого ж різдвяного столу родина Кузнецових спільно приготує такий віночок.